Вітаю всіх, мене звати Тарас Зінько, я юридичний фітотерапевт, нутриціолог.
Привіт, Тарасе, я рада тебе бачити у нашому ефірі. І сьогодні я тебе запросила в гості, тому що ти, крім того, ще дуже добре знаєшся на щитовидній залозі і дуже добре її успішно лікуєш. І оскільки у нас зараз така дуже гостра політична актуальна тема про вживання йоду, про ядерний вибух, можливий ядерний вибух, про те, що вся країна готується на офіційному рівні, про те, що людям реально треба знати, що робити, якщо таке станеться, оскільки сусід у нас неадекватний зовсім, то всяке може бути, і люди мають бути готові. І сьогодні почнемо з того, що ти розкажеш людям, яким чином, не дай Боже, що трапляється, діяти. Тому що, знаєш, я готувала до нашого інтерв'ю і почитала кількох експертів, теж докторів, і насправді дуже багато різних думок. Дуже багато. І по часу, знаєш, одні кажуть, що треба 4 години після цього всього, що відбулося, прийняти, потім 16 годин згодом. Інші кажуть, тільки один раз треба прийняти цей йод. Одне слово, така плутанина, знаєш, як завжди у всіх сферах. Проясни нам ситуацію.
По-перше, треба розуміти, що всі потрохи можуть бути праві, всі можуть мати рацію, залежно з якої точки зору, під яким кутом на це дивитися. Рекомендації по використанню йоду для йодної профілактики при ядерній загрозі, вони були розроблені ще в радянські часи. Ну, за цей час, наскільки я знаю, вони особо не обновлялися, бо не було такої потреби. І там такі от класична табличка, яку я пам'ятаю, яка в мене там десь є закачана, з якою я користувався, коли писав пост свій про йодну профілактику при ядерній загрозі, то вона достатньо однозначно все трактує. По-перше, треба зрозуміти, от завжди, коли з цієї йодної профілактики починають при ядерній загрозі, то в мене в цілому складається враження, я так трошки здалека почну, тому що це важливо. Тому що я теж читав досить багато постів, перечитав, що мене самого подвигло написати свій. Тому що в мене складається враження, і головне, коли я читаю потім коментарі і дискусію під цими постами, от чітка така стопроцентна якась картина, що люди взагалі не розуміють, а на що та профілактика потрібна, на що пити йод, ну, яке він має відношення до ядерної небезпеки. І давайте ми от чітко зрозуміємо, для того, щоб зрозуміти, що робити, спочатку <laughs> потрібно зрозуміти, для чого це робити. От. І перше, що повинні ми зрозуміти, що йодна профілактика призначена для того, щоб захистити щитоподібну залозу.
Від чого захистити? Від радіоактивних ізотопів йоду. Точніше, це один ізотоп, йод-131, і він, як він може попасти в організм? Це другий момент, який треба розуміти. Він не знаю, там, не еманує, не прилетить там, з космічного простору до нас. Він утворюється під час ядерного вибуху, там утворюється маса різних ізотопів, різних металів, різних елементів хімічних. І вони будуть перенесені з пилом, тому що утворюється величезна кількість пилу, в тому числі дрібнодисперсного пилу, сажі, це все заражено з цими коротко і довгоживучими ізотопами, і вони з повітрям попадають в нам в організм, в легені попадають, далі в кровоток, з кровотоком в щитоподібну залозу, там накопичується, тому що наша залоза не відрізняє радіоактивний і звичайний йод, цим, до речі, і користуються в деяких лікувальних маніпуляціях, ну, це окрема тема. І в кінцевому підсумку щитовидка буде пошкоджена цим радіоактивним йодом, може бути пошкоджена аж до стадії, що можуть виникнути або ракові захворювання, або вона може, ну, реально просто перестати працювати і буде гіпотиреоз. Щоб цього не трапилося, от тепер ми, що ми робимо, зрозуміло, нам треба якось захистити щитовидку. Як це можна зробити? От, є різні методи, ми про це будемо говорити, в тому числі не обов'язково тільки йод приймати, насправді не з того треба починати. От, але для чого призначений йод? Тим більше в величезній, абсолютно нефізіологічній дозі. Тобто стандартна доза для людини від 12 років і до 40 років – це 100 міліграмів. Це є в 1000 разів більше фізіологічної дози. Фізіологічна доза майже в 1000, трохи менше. Фізіологічна доза 150 мікрограмів. Тобто в одному міліграмі 1000 мікрограмів. Так, а ми приймаємо 100 міліграмів. Мілі. Отут важливо не плутати, бо я побачив, теж є плутанина з тими мікро, мілі і так далі. От. Справа в тому, що коли ми приймаємо надвелику дозу йоду одноразово в вигляді препарату, то виникає так званий ефект Вольфа-Чайкова. В чому він полягає? Він полягає в тому, що включаються спеціальні механізми в щитовидці, які блокують поглинання йоду. Тобто такі великі дози для щитовидки є небезпечними, тому що йод є дуже активним мікроелементом, і відповідно організм блокує, не дає можливість щитовидці поглинати йод з крові.
І от основна мета цієї йодної профілактики, не там гіпотиреоз, недостатність щитовидної залози чи ще якісь речі. Основна мета зробити так, щоб якщо йод радіоактивний попаде нам в кровоток, він не всмокчеться щитовидкою. Він пройде транзитом і буде через там печінку, нирки, якимось чином, ну через нирки, тому що йод зайвий не виділяється через нирки, він буде виділений назовні. І таким чином ми захистимо щитоподібну залозу. Чому саме така доза, я не знаю. Тобто, видно, це було чи експериментально, чи якось там в лабораторних умовах було визначено, що саме така доза, вона є ефективною для того, щоб надійно, ну там 100% немає, але там близько до 100% заблокувати щитовидку, не допустити нею поглинання йоду. Оце основна мета йодної профілактики. Для чого вона потрібна?
Наша гормональна система – це дуже тендітний механізм, так? І дуже багато людей намагається попередньо займатися якоюсь профілактикою і приймати йод. Наскільки я розумію, це взагалі дуже небезпечно і може привести до того, що коли треба буде прийняти цей йод, воно вже не спрацює. Ти можеш пояснити так чітко, конкретно взагалі, що робити тим людям, які накупили, і в них руки чешуться це прийняти попередньо, чому це їм загрожує і що з цього вийде?
Значить, давайте отак знову ще раз все ретельно розберемо з точки зору фізіології, з точки зору доказової медицини. Ну, до речі, покажу ось цей препарат, він отак виглядає. Це калію йодид Дарниця. Тут 10 таблеток, кожна з них 125 мг важить, і там 100 мг безпосередньо самого йоду.
Тобто одна таблетка на одного дорослого, так? А на дитину половину.
Так. Тепер, значить, тут є табличка. По табличці так. На дорослу особу від 12 років до 40 років, насправді там і далі допускається, але це окрема тема, це треба буде окремо висвітлити. Від 12 до 40 років приймається 125 мг одна таблетка, яка містить 100 мг безпосередньо самого йоду. Вік від 3 до 12 років – це 62,5, тобто ми ділимо пополам. І від 1 місяця до 3 років ділимо на четвертинку і таким чином получаємо 32 мг. І там діткам зовсім-зовсім маленьким, там до 1 місяця, це 16 мг. Правда, як, ну хіба що шприцом там розтовкти, з водою розчинити, якось акуратно їм там накапати до ротика піпеткою чи шприциком. Отаке є дозування.
Тепер стосовно взагалі дозувань, взагалі профілактики, взагалі того, по-перше, скільки б ми йоду, значить ще раз, є фізіологічні дози йоду. Фізіологічні дози йоду – це від 150 мікрограмів до 1000 мікрограмів. Якщо ви зайдете на сайт, офіційну сторінку Всесвітньої організації охорони здоров'я, то там вказано, там якраз вказується, що такі дози є фізіологічними. Оптимальна доза йоду десь 300-450 мікрограмів, це в першу чергу для жінок. Чому? Тому що жінки мають більшу потребу в йодові, тому що окрім щитовидки, жіночий організм досить багато йоду поглинають молочні залози і репродуктивні органи, тобто це матка і придатки. От. І частенько, власне, навіть проблеми по гінекології, вони пов'язані з таким відносним дефіцитом йоду. Тобто для щитовидки його вистачає, а для решти організму вже ні. Тепер, все, що більше тисячі, по-перше, треба розуміти, що починати стартувати, якщо вже ви хочете взагалі зайнятися йодною профілактикою, то абсолютно безпечною вважається оця мінімальна доза. 150 мікрограмів може приймати будь-яка людина, яка не має алергії на йод. Буває така алергія, відповідно, навіть невеликі дози йоду для таких людей може бути протипоказані. От. І така доза йоду, вона практично не здатна завдати жодної шкоди. Але чим більше ми піднімаємо дозу йоду, тим більше росте ймовірність пошкодження щитоподібної залози. Тепер тут ще є кілька важливих моментів. Перший момент. Найчастіше чому відбувається пошкодження щитоподібної залози? Тому що відсутні кофактори, тобто люди приймають чисто йод, не приймаючи в першу чергу селен. І тут навіть відносно невеликі дози йоду, на фоні взагалі такого тотального дефіциту йоду, плюс генетичні особливості конкретної людини, можуть призвести до того, що буде щитоподібній залозі завдана шкода. Яка саме шкода? Це автоімунний тиреоїдит найчастіше. Чому? Тому що йод є дуже активний, і в процесі утворення тироїдних гормонів всередині щитовидки, ну, тироїдні гормони – це ті гормони, які керують метаболізмом, які, власне, і виробляє щитоподібна залоза, для чого вона призначені. Це тироксин Т4 і трийодтиронін Т3. В процесі їх виробництва виділяється досить багато таких активних, ну, їх називають вільними радикалами. В першу чергу це є пероксид водню, тобто це перекис водню.
І всередині щитоподібної залози виробляються особливі ферменти, які деактивують його. Але ці ферменти, вони залежні від селену. Відповідно, як ми маємо в організмі дефіцит селену, то навіть достатньо йоду, і плюс, ну, ще мусить бути генетична схильність до того, генетика не дуже хороша, можна отримати автоімунний тиреоїдит, тобто автоімунне запалення щитовидної залози. Це статистика. От відколи почали йодувати сіль, то створилась така ситуація, що от по статистиці видно, якби кретинізм в Європі, в Штатах, наприклад, хворі на кретинізм діти практично зникли, зменшилась частота прояву зобу вола, але зросла кількість людей, хворих на автоімунний тиреоїдит. Тому що йод почали додавати всюди масово, селен не почали додавати всюди масово. Відповідно, цей дисбаланс, він призвів до пошкодження залози. І це є перший і основний ризик, який несе людина, яка неправильно займається, ну, звичайною, не, скажімо, екстремальною, там, ядерною, да, йодною профілактикою. Ми вже говоримо, вона нічого не має спільного до того, щоб закрити дефіцит йоду. Вона просто захищає щитоподібну залозу, і це є така одноразова акція. А якщо ми говоримо про системну йодну профілактику з метою забезпечення оптимальної роботи щитоподібної залози, забезпечення достатньої кількості виробництва тироїдних гормонів, нормального метаболізму і так далі, то от логіка саме така. Потрібно приймати спочатку селен, ну, от хоча б від 2 тижнів до місяця. Бажано інші кофактори, це є група вітамінів В, в першу чергу це є В2, В3, В5, але всі інші теж годяться, це є цинк, магній, от, ну, але хоча б селен, бо він є основним.
А дозування селену ти можеш сказати, яке дозування?
І так само, значить, фізіологічна доза селену 50 мікрограмів, він так само в мікрограмах приймається. В міліграмах буде передозування і отруєння, селену можна отруїтися. Значить, 50 мікрограмів мінімальна, але перший місяць, коли ми всі фактично перебуваємо в селеновому дефіциті. Ну, от ендемічно Україна знаходиться в зоні, де не вистачає йоду і де не вистачає селену. Тому сміливо можна приймати і те, і друге. І якщо мова йде про селен, це 50 мікрограмів, але перший місяць бажано 100 мікрограмів приймати.
От. Максимальна добова доза селену, це от така терапевтична вже лікувальна доза селену, це 200 мікрограмів допускається за добу приймати. Але довго так не треба, це максимум місяць. Далі треба спускати до фізіологічної, тобто 50 мікрограмів. І потім, наприклад, ми перший місяць приймаємо 100 мікрограмів селену, потім переводимо на 50 мікрограмів і підключаємо йод. А йод зворотньо, спочатку 150 мікрограмів йоду приймаємо, потім можна от, жінкам краще збільшити до 300-450. Чоловіки 150-300 вистачає з головою. От. І потім такі дози можна приймати дуже довго, місяцями можна приймати, ними неможливо отруїтися, це є фізіологічні дози, які перекривають, ну от ми за добу прийняли, умовно кажучи, тих 150 мікрограмів йоду, і він майже весь пішов на виробництво тироїдних гормонів, тому що за добу щитовидка виробляє приблизно 100 мікрограмів тироїдних гормонів. Тобто фактично вона все використала, то що зайве, воно через нирки вивелося і все.
Я хотіла уточнити, оскільки я правильно зрозуміла з твого того, що людям, які мають захворювання щитовидної залози, їм дуже небезпечно приймати йод. То що робити таким людям, якщо, не дай Боже, відбудеться ця подія, про яку всі говорять, і всім треба цю величезну дозу йоду прийняти, що робити таким людям?
Є перелік людей, яким йод приймати не слід, і тим більше не слід приймати такі великі дози йоду. В першу чергу це є люди, які страждають на гіпертиреоз. Тобто це є надлишкова, надмірна функція щитоподібної залози. Це може бути, наприклад, дифузний токсичний зоб, автоімунне захворювання, яке ще називають хворобою Грейвса. Це можуть бути інші види, тому що там є декілька видів захворювань, які ведуть до гіпертиреозу, тобто надмірної активності щитовидної залози. Таким людям категорично цю дозу йоду приймати не треба, тому що у них і так надлишок гормонів. Друга категорія людей – це яких оперативно видалена щитовидка, ну там зрозуміло, тому що їм взагалі в цьому потреби немає, в них немає органу, який є основним споживачем йоду. От, відповідно, він не буде накопичувати ні радіоактивний, ні звичайний. Навіть жінкам, яких видалена щитовидка, я би рекомендував пропивати курсами по 2-3 місяці по половині дози. Наприклад, не 150 мікрограмів, а там 75 мікрограмів йоду пропивати, тому що, як я вже говорив, ну, це передусім стосується жінок в репродуктивному віці, все-таки якась кількість йоду потрібна також іншим тканинам в організмі, і не тільки щитовидці. От. Ну, але в цілому, коли ми говоримо про цю ударну дозу, яка повинна заблокувати щитовидку, то людям з видаленою щитовидкою вона не потрібна.
Далі є обмеження для людей, які мають алергію на йод. Є така категорія людей, вони про це знають, тому що коли-небудь пробували, або треба спробувати випити невеличку дозу йоду фізіологічну і подивитися, як відреагує організм. Якщо алергії немає, немає ніяких висипань, ніяких проявів, значить у вас організм нормально приймає йод. І далі є дві такі специфічні категорії: це люди з захворюваннями нирок, люди з шкірними захворюваннями і такими хронічними, довготривалими, і люди і хворі на туберкульоз. От для них так само ці ударні дози йоду не рекомендуються. Тепер от повертаємося до основного принципу. Я не дарма так описував детально на початку, звідки той йод береться і навіщо нам пити ударні дози йоду. І з самої логіки процесу виглядає, що перше, як ми можемо себе захистити і повинні себе захистити, значить, потрібно розуміти, якщо відбувається аварія на атомній станції, відбувається вибух, ну це трошки різні якби, катастрофи, і там дещо різні процеси протікають. Я не є великим спеціалістом, так маю загальне уявлення. Суть в тому, що піднімається хмара пилу, ну ми говоримо про атомний вибух, піднімається хмара пилу, якщо це десь відбулося на півдні України, не дай Бог, чи в Чорному морі, і роза вітрів не в нашу сторону, невідомо, коли він дійде, невідомо, чи взагалі дійде, пити нічого не треба. Не треба гробити щитовидку, тому що це все-таки дуже велике навантаження на щитовидку. Переважно рекомендують як? От що рекомендують, що служба там надзвичайних ситуацій, це військова адміністрація повідомила, що от відбувається радіоактивне зараження, випадають радіоактивні опади, і от в цей момент там у нас є, ну, бажано до 4 годин, це в ідеалі, або взагалі до години часу, але принаймні протягом першої доби випити цей препарат. Якщо більше доби минуло, вважається, що особливої користі від цього не буде, бо ми вже отримали свою порцію цього радіоактивного пилу і, відповідно, сильно ми вже не спасемося. От. Але, знову ж таки, виходячи з самої логіки процесу, ми розуміємо, що навіть в цих випадках перше, що треба зробити, це щільно позакривати вікна двері. Бажано їх навіть ще ущільнити. Я ще пам'ятаю старі підручники по цивільній обороні, там рекомендувалося все закрити і прямо по, навіть ще зверху там скотчем, якоюсь клейкою стрічкою пройтися всюди по швам, закрити всі абсолютно вентиляційні проходи, всюди, де повітря може попасти всередину. Чому це важливо і це ефективно? Тому що через добу після того, як випали ці осади, то радіоактивний фон, він зменшиться вдвічі. А через там 2-3 доби він там впаде ще в багато-багато разів.
Я не пам'ятаю, чесно кажучи, це треба подивитися там в Вікіпедії або в довідниках, який період напіврозпаду радіоактивного йоду, але наскільки я собі уявляю, він не є дуже великий. Більше того, знову ж таки, за радіоактивними опадами підуть зазвичай звичайні опади, вітер, вплив зовнішнього середовища, радіація не буде накопичуватися, і радіоактивний фон, радіоактивний пил, це все воно приб'ється, воно все зменшиться, відповідно ризики падають. Другий варіант, як себе захистити додатково до першого, якщо немає можливості десь сховатися там в достатньо, скажімо, герметичному приміщенні, це, звичайно, засоби індивідуального захисту. В першу чергу це є протигази. Практично всі цивільні протигази, типу там ГП-5 і так далі, вони настільки надійно відфільтровують цей пил, що всередину не попаде нічого. Тобто це, ну, можна, перебуваючи навіть в приміщенні, його вдягнути, це вже взагалі для параноїків. <laughs> От, але навіть, ну, тому що, в принципі, якщо ми щільно закриємо в приміщенні, то радіоактивний пил не попаде всередину, або він попаде там у мікроскопічних кількостях і ніякого впливу не буде мати на організм. От, якщо десь треба вийти, ну, прям, ну треба, ну, значить, потрібно, я би радив вже купити, є навіть одноразовий одяг такий хімзахисту, костюми хімзахисту на стрічках, на змійках. Я ще сам не купив, але планую купити. Можна його купити, можна одягнутися, вдягнути той самий ГП-5 або якийсь інший протигаз. В крайньому випадку можна просто вдягнути щільні окуляри, вдягнути щільний, але то має бути не марлєва пов'язка, вона не допоможе. Тут, тому що, ну, під час вибуху утворюється дуже дрібнодисперсний пил, він дуже-дуже-дуже тоненький. От, треба вдягати щось таке, щоб було щільне, мало досить високий. Це може бути респіратор, але такий щільний респіратор, от, який от використовувався навіть під час карантину, оці високого класу захисту. Респіратори можна вдягнути окуляри, то все щільно затягнутися і вийти на вулицю. І таким чином ми себе теж захистимо. Ну, тому що ну, зовнішнє випромінювання, гамма-випромінювання, тому що там є ж різні типи випромінювання, альфа, бета, гамма, гамма проникаючи, від нього нас взагалі не захистить ніякий ні йод, ні нічого від нього не захистить. Воно фактично тільки дуже товсті стіни захищають від проникаючого випромінювання. Альфа, бета, ну, від нього просто навіть щільний плащ захистить.
Тобто вони мають дуже низьку, там бета чуть більшу, альфа чуть меншу частинки. Відповідно, скажімо, основним методом захисту є не йод. Основним методом захисту є мінімалізувати контакт з радіоактивним пилом, якщо він реально випав у вигляді разом з опадами, там, так, і почекати там, ну, навіть тиждень посидіти в закритому приміщенні, нічого не помремо, там якось мінімально через добу, 2-3 доби можна зробити мінімальні шпаринки, от, щоб відбувався обмін повітря, щоб ми не отруїлися вуглекислим газом всередині приміщення, ясна річ. От, і таким чином людина себе захистить, навіть не використовуючи цього йоду. Йодна профілактика – це є якби додатковий засіб. Він дуже ефективний, але от, ну, тут треба думати, не всі його можуть використати, не всі захочуть використати, не всі зможуть використати. Тому в першу чергу це ізолювати себе від потрапляння радіоактивного пилу всередину організму.
А що ти думаєш про другий прийом цієї таблетки через 16 годин?
Допускається такий. Більше того, я вам скажу, що у тих стандартних інструкціях, що ще виданих в незапам'ятні часи, там говорилося до п'яти прийомів на протязі 5 діб, але не частіше одного разу на добу. Як на мене, це вже абсолютно зайве. Це вже абсолютно зайве, тому що ефект Вольфа-Чайкова, він зазвичай діє декілька, ну він не діє декілька годин, він діє декілька діб. Тобто це такий удар по щитовиці, що вона буде кілька діб відходити від цього і приходити до тями. От, відповідно, це вже з метою, ну давайте ми перестрахуємося, вже взагалі так, щоб взагалі надійно було. Але потрібно пам'ятати, чим більшу дозу йоду ми будемо приймати, тим більше будуть рости ризики побічних ефектів йоду. Відповідно, як на мене, то якщо ви прийняли одноразово, ну то максимум можна ще один раз, якщо зберігається небезпека. Тобто от реально це десь недалеко від епіцентру, випали опади, і через там добу-дві ще раз випали, і там радіоактивний фон, ну, знову підскочив, ну тоді можна там двократно прийняти, але далі вже немає сенсу. Тому що щитовидка буде довший час, вона буде декілька діб, вона буде заблокована, вона не буде поглинати йод.
Отже, усе у вас буде добре, якщо будете слухати рекомендації Тараса. Він дуже добре знає, про що говорить, адже дуже багато років, десятки років, так, вивчає функції щитовидки, як її лікувати.
Ну, я аюрведою займаюся з 2009 року і практично зразу щитовидка попала в фокус моєї уваги, так що я дуже цікавлюсь тиреоїдологією, прикладною саме, тобто наукою про щитоподібну залозу. Так що так, довго вивчаю це питання.
Я дуже тобі дякую за твій час, за інформацію, за те, що поділився з нашими глядачами. Сподіваюся, що вони будуть просто профілактично лікувати щитовидку.
Буде мати надію, що не згодиться, що ми, ну, але знову ж таки, попереджений, значить захищений. Тому я бажаю нам всім перемоги. Я бажаю, щоб ця інформація ніколи нікому на цій планеті не пригодилася. От, я маю на увазі про йодну профілактику при радіаційній небезпеці, і щоб вам пригодилась тільки та частина інформації, яка стосується нормальної, звичайної, повсякденної йодної профілактики для покращення здоров'я щитоподібної залози.